Всім привіт! Рівно рік, і ми знову з вами. Разочок в рік хоча б будемо випускати відео. Значить, як ви бачите, це Mazda 6. Що ми можемо сказати? Гівно, гнильо, хлам — це все російський автопром. А у нас красавиця японочка. Дизайн цього автомобіля — це дійсно круто. Не дивлячись на те, що він універсал, це дійсно круто. Я просто від його пісію. Омиваєчка фар. Все як положено. Я навіть не можу вам що розказати, його краще один раз побачити, чим 100 раз розказувати. Значить, давайте подивимось сам дизайн. Колеса у нас 16-ки. Це виглядить дійсно круто. Зеркала, от, я любитель, коли красиві зеркала хороші, але вони як на бусі. Тут видно все. Дійсно зручні ручки, дійсно сюди зручно сідати, дійсно тут кльово. Ну, тобто машинка у нас виглядить так. Самий-самий великий кайф цього автомобіля — це неїн багажник. Тобто, якщо його відкрити, він дійсно великий. Багажник дійсно сильно вмістительний. І тут ще є от ще одна сама прикольна. І ліг собі відпочивати. Оце дійсно круто. Тобто не потрібно нічого задумуватися. Все дійсно круто і офігенно. Тобто, що на Японія це продумала. Беремо закриття багажника. А, дивіться. Для нормальних людей, як нормальні люди закривають. Все. Все максимально просто, максимально круто. Якщо нам потрібно зібрати знову ж салон, от прийшли ваші друзі і вам потрібно їхати після вашого відпочинку. Салончик, бомба, все. Сіли, кайфуємо. Якщо подивитися сюди, отут дійсно все зовсім доступно зроблено. Єдиний неї мінус — це магнітола. Тут, ну, тут розібратися дійсно важко. Це все, тут куча кнопок, куча цього всього. Чесно, до сих пор сам не розібрався. Нейн плюс — це кліма. Мультируль. Ну, я просто не можу нічого на даний момент вам поганого сказати про цей автомобіль, бо автомобіль дійсно мене впечатляє. А це все доповняє от стоїмость їхня в Україні. Це плюс-мінус там 4-4,5 тисячі доларів, тому що це 2003 рік. І за ці гроші, я вам скажу, це дійсно крутий автомобіль. Я не можу сказати, що він поганий, я не можу сказати, що він хороший. Я себе за кермом чувствую, ну, комфортно, мені реально комфортно. Давайте подивимося, як у нас ззаді, як нам буде нашим пасажирам. Ось я як пасажир цього автомобіля сів, і ми десь їдемо, знаєте, в дальню дорогу. Блін, це кльово. Це реально кльово. Мені є куди покласти одну руку, мені є куди покласти другу руку. Тут собі поставив каву, попали на ямку, кава розлялася на ногу. Але це вже друге, салончик кожаний, салончик такого хлоп і протерли. А що тут у нас таке? Пепельничко, ще якесь падло курило в цьому автомобілі. Ну, це вже зовсім друга історія. Отже, друзі, якщо ви хочете собі такий автомобіль, зверніть увагу на його топливну систему, тому що це 2.0 дизель.
Якщо його топливна система буде в порядку, форсунки в порядку і ходова в порядку, такий автомобіль стоїть собі брати. Їхній мінус, вона гниє. Давайте я вам покажу в неї не мінуса сразу, щоб ви знали, на що звернути увагу. Коли ви дивитесь такий автомобіль, отут сразу їхні болячки, а це все йде повністю в рижики. Якщо це пішло в рижики, це ще більш-менш можна щось придумати. Ну як придумати? Беремо вставка, вирізали, зробили. А тут пороги йдуть в рижики, там іде в рижики. Ну якщо у вас все в рижиках, знаєте, дна вже на цій машині немає. Якщо у вас є фінанси на неї ремонтувати, беріть, ремонтуйте. Якщо немає у вас фінансів на неї ремонтувати, шукайте живі екземпляри. Хоч їх і мало, але вони є. Їх дійсно круто знайти. До речі, цей автомобіль також на продажі. Якщо цікаво, отако написали, і ми з вами щось можемо обсудити. Значить, по самій їзді машини, ну я вам скажу, мені вона подобається. Дійсно комфортно, дійсно прикольно. Подивимося по розгону. От ми взяли з міста, якщо дать. Ну я вам скажу, їде. 2.0 дійсно їде, дійсно круто їде. Ну, машинка впечатляє поки що. Зараз у нас там трошки помеха. В принципі, поки під'їжджаємо, подивимося, що вона скаже на лежачому поліцейському. Друзі, це кльово. Це в натурі кльово і кайфно. За ці кошти, які коштує цей автомобіль, він дійсно цікавий. Ну давай, уїжджай десь. Ай, блін, не можу я вам показати, як вона розганяється. Ну, тобто, якщо от нажать, я думаю, ви замітили, да, трошки як міняється. Знову лежачий. І знову це приємно. Тобто ходова у неї, не дивлячись на те, що вона навіть багаторичажна, ходова — це дуже класна штука на цій Мазді. Я, звісно, не можу там неї порівняти з якимись Lexus'ами, ще з якимись автомобілями там стоїмостю там 10+. Але, скажімо так, на неї на стоїмость машина просто ідеальна. І знову у нас лежачий поліцейський. І знову у нас немає де розігнатися. Дорога якраз така, знаєте, хороша для кросовера, ну ніяк не, щоб на цій машині тут їздити. Блін, от як на місці водія я себе чувствую дійсно комфортно. Но в неї дуже великий мінус — це ближнє світло фар. А це те, що потрібно щось думати, щось міняти, колгосити, я не знаю там, хто як це називає, але ближнє світло фар потрібно на її міняти, я вам так скажу. Сама управлячка в неї, блін, дуже офігенна, і це дійсно впечатляє. 2.0 дизель, це, я вам кажу, тема. От тут де його червоний. Значить, подивимося, що вона робить зі світлофора, але ми ніфіга не побачимо, бо сьогодні просто жесть. І от ми, якщо трошки нажимаємо, 20, 40, 60 і тормозимо, бо знову червоний. Тобто це дійсно круто, дійсно швидко. Блін, я балдею. <laughs> Ну, по заміру, якщо зараз ми виїдемо десь на трасу і там буде більш-менш, я вам зможу показати по заміру. Але те, що вона їде, я вам це відповідаю. Якщо у вас буде ціла турбіна і все так, як положено, зроблено, машина дійсно круто їде. От я сиджу за кермом цього автомобіля і, знаєте, я себе відчуваю якимсь таким солідним дядьком. Кожаний салон, підігрів дубки, красивенька панелька. От, знаєте, от японці от Mazda, вони все-таки от вміють цю ізюмінку робити. Це не то, що я неї хвалю, але дійсно це прикольно. Тобто тут куча всяких ніштяков для 2003 року: круїз, мультируль, 4 стеклоподъёмника, кондиціонери, ну повністю все в машині є. І ще, що дійсно прикольно, це клімат-контроль. Це, блін, взагалі офігенна штука. Я собі двадцяточку поставив, я дивлюся, як люди мерзнуть, а мені так класно, так тепленько. Ну і помимо цього, попутчиці також ведуться на таку машину, тому що виглядить дійсно стильно. Так я з жінкою своєю познайомився.
Угу.
Тільки в мене тоді була Таврія. І знову ми потихеньку-потихеньку в пробочках. От такого не думали, але вам обзор зробили. Ну і знову стоїмо. До речі, всіх вас з Новим роком. Хай закінчиться війна та здохне Путін. Ну і я думаю, у всіх бажання зараз одне, щоб все, <laughs> щоб Путін здох. Слава Україні! Дякуємо ЗСУ. Підсумуємо по цьому автомобілю. Автомобільчик топ. Автомобільчик дійсно крутий. Для своїх років дуже хорошо сохранився. Mazda мене впечатлила. Mazda дійсно впечатляє і якби лишній раз за кермом на її проїхатися я би був не проти. Тобто мені це все подобається.